Матч проти Новокаховської «Енергії» став першим на тренерському містку Вереса для Володимира Мазяра. Разом із головним тренером перед рівненськими вболівальниками дебютували і новачки команди Олексій Зозуля та Ростислав Волошинович. Саме останній створив перший у грі небезпечний момент, який не зумів реалізувати Антон Яременко. Рівняни, підтримати яких знову зібрався повний стадіон, активно йшли в єдиноборства, не шкодуючи ні себе, ні суперника. В одній із сутичок ушкодження зазнав капітан Вереса Ярослав Рафальський, який так і не зумів повернутися у гру.
У нас травмовані гравці, що Рафальський, що Гарванко, були незаплановані заміни, тому у нас і поламався фактично хід нашої гри, яку ми планували. Ну, в цілому я ще раз говорю, що ви побачили самі, що у команди є характер, це саме головне.
Незважаючи на кадрові втрати, після перерви Верес зумів відкрити рахунок. Борис Орловський виграв боротьбу на другому поверсі після подачі кутового, а Олександр Лакуста забив перший навесні гол Вереса на «Авангарді», відзначившись вп'яте у чемпіонаті.
Емоції переповняють, вболівальники женуть тільки вперед нас. Ми будемо старатись битись в кожній грі. По максимуму у нас залишилось 7 ігор. Я надіюсь, ми в 7 іграх вийдемо в першу лігу.
Гості практично одразу могли зрівняти рахунок, втім Андрій Фаюк пробив вище. Біля протилежних воріт небезпеку знову створив Орловський. Микиті Ткачову, аби замкнути передачу партнера, не вистачило якихось сантиметрів. І все ж Борис Орловський записав на свій рахунок другий у матчі асист. Саме він знайшов передачу Ростислава Волошиновича, який і встановив остаточний рахунок 2-0.
Можу подякувати команді, тому що зараз після двох поразок їм психологічно було важко, це ви побачили в першому таймі. До мене не працювали погані тренера, так що я їх попросив і зіграти за тих тренерів, які працювали, так що можу сказати, що зараз це перемога і тих тренерів, які були.
Огорчен результатом, потому что в первом тайме была равная игра. И, в принципе, и во втором тайме мы были посвежее, побыстрее. Но грубейшие ошибки в обороне, ну, позволили сопернику забить первый мяч. И уже во втором, в конце мы рисковали. Очень много футболистов участвовало в атаке и пропустили контратаку.
Завдяки перемозі рівняни повернули собі третю позицію у турнірній таблиці. Матч наступного туру Верес проведе 23 квітня на виїзді проти столичного «Арсенала». Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».